Пропаганда. Ви знаєте, що до мене звертаються часом відьми і відьмаки, ну, в яких вже безвихідна ситуація, і вони хочуть зав'язати, але там зав'язати – це смерть. От. Або Христос, або віддати своє життя Ісусу. І до мене буквально десь місяць тому звернувся один відьмак. І він розказує, він хоче спасіння, і він розказує, чим він займався.
Ага.
І він каже, я займався пропагандою війни.
Ух ти.
Але не в медіа, а в духовному світі. Що він робив?
Так.
Є демони війни. Демони.
Ага, так, да.
Ну, так як є демони блуда, так само є демони. От Бафомет один з тих демонів, і він з ними мав спілкування. Тобто вони до нього являються, він їх викликає, і він робив ритуали в Україні.
Угу.
Він робив різного роду ритуали, жертвоприношення для того, щоб український народ прийняв війну і полюбив. Угу. Так. І що хтось і ніяким способом, ні жодним способом. Ми добрі, і ми ніколи такими не були ненависниками. І сатану повбиваєш, це є неправильно. От, тому нам потрібно за ці речі каятися кожному, хто відчув цю ненависть. І ця ненависть розповсюджується не тільки на ворогів. Коли ти приймаєш ненависть в своє серце, вона заражає твоє серце, твою кров, і ти ненавидиш спочатку владу, потім ти ненавидиш сусідів, які одні сусіди втікли за границю, а другі відкупилися, ухилянти. Ти починаєш з сусідів, а потім ти ненавидиш свою дружину, ти ненавидиш своїх дітей, і потім ти ненавидиш себе. От як воно працює.
Угу.
Угу.
Да, так и есть. Да, вот я вижу Кифа здесь. Кифа, да, значит, пишет, что здесь.